Чи потрібно одеситам і жителям області евакуйовуватися? Що Путін там задумав і чи є ризики наступу зі сторони Придністров'я? Про це і не тільки сьогодні говоримо із речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
В першу чергу хочу вас запитати, як ви ставитеся до такої заяви Путіна, що крім Донбасу він може взяти ще й всю Новоросію, а Соловйов взагалі закликає одеситів і жителів Миколаєва евакуйовуватися, поки не пізно. Чи дійсно є якась реальна загроза за цими словами, чи є загроза зі сторони Придністров'я, чи зараз триває взагалі якась евакуація жителів?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що у нас, зокрема на півдні, говорять так, що у нас здаються лише квартири. Це по-перше. По-друге, все, що може взяти Путін і Соловйов, це не можна озвучити в етері наживо. Відповідно, якщо говорити більш серйозно, то, звичайно, ну, можемо і так, але хочеться сказати більше і гірше, так?
Піти за російським кораблем може максимум, так.
Смачніше, принаймні. Якщо, ну, нехай сходять на привоз і там послухають, відповідно, якщо вийдуть живими. Якщо говорити більш серйозно про там військову морську операцію, десантування морське або сухопутну операцію, то наразі вони не просто неможливі, а у Росії немає ні ресурсу, відповідно, ні таких умов, з яких вони взагалі могли б щось планувати. Те, що в інформаційному полі вибудовується, ну, це, власне, інформаційне поле, і ми прекрасно розуміємо, для чого це робиться. Сьогодні ми бачимо, що ворог атакує по всіх ділянках фронту, ворог намагається створити джерела напруги, а звідси інформаційне супроводження, яке є виключно проведенням інформаційно-психологічних спецоперацій, зокрема і на півдні в тому числі. Тим більше все це підсилюється тими терористичними обстрілами, які відбуваються по півдню нашої держави, зокрема по Одесі, по Одеській області. Усі райони сьогодні страждають, і ви знаєте, що і тема так званого Придністров'я знову актуалізувалася, але це, власне, знаєте, нагадує той самий білоруський фактор, про який постійно, або, вірніше, періодично починають говорити, коли у ворога особливо щось на фронті не виходить. Ну, яке Придністров'я, так зване, які там загрози з його боку, я маю на увазі повноцінне там військове втручання. Треба подивитися на той контингент, там 1200-1700 умовних миротворців. Нагадаю, що так зване Придністров'я – це територія тимчасово окупованої частина Республіки Молдова, відповідно за всіма міжнародними документами і правилами, і російський контингент там знаходиться незаконно. Ну, а власне, що стосується так званої Придністровської армії, то, звісно, той рівень підготовки, який вони демонструють або можуть демонструвати, загалом не відповідає не просто реаліям нинішніх боїв, скажімо так, але очевидно, що не готові вони навіть там до якихось найменших військових дій, очевидно. Провокації можливі, ризики, виклики, звісно, певні є, а саме провокації, тому що філія ФСБ в Тирасполі, вона, звісно, не дрімає, вона там працює, але знову-таки, наскільки якісно і що можуть вони там забезпечити. Закидання нам диверсійно-розвідувальних груп, ми прекрасно розуміємо, де вони закінчать свій шлях і як це буде відбуватися. Звісно, я думаю, розглядають у Кремлі там можливості провокації для того, щоб впливати емоційно на місцеве населення, яке знаходиться вздовж кордону з так званим Придністров'ям. Звісно, це може бути, але і відповідь Сил оборони на цьому напрямку, вона буде і жорстка, і адекватна. Завжди, для прикладу, якщо ми говоримо про так звану Придністровську армію, я нагадую про їхні мобілізаційні збори, які там відбуваються зараз дуже рідко, тому що будь-які мобілізаційні збори, це, відповідно, треба їхати на полігон, треба ставати до строю, треба готуватися. А така активність, вона відразу викликає відповідну реакцію і з боку України в тому числі. Ну, в плані моніторингу, звичайно, на сьогодні ситуації. І, власне, що робить це військо? Військо це починає просто розбігатися. Далеко не всі, це м'яко кажучи, доїжджають до тих зборів. У них є паспорти, я нагадую, Румунії, Молдови, Росії, України. То який шлях, як ви думаєте, вони обирають? До України проїхати, відповідно, не можуть. Їдуть до Молдови, не ховаються у Румунії, до Росії точно не можуть, бо яким шляхом? Лише через Кишинів, відповідно, так, літаком. Ну і, власне, це говорить про те, що, і я підкреслюю, у Росії на сьогодні немає можливості провести морську операцію, суходільну операцію, тому все це є ІПСО. Звісно, підсилюється це повітряними ударами. Ракетно-дронові атаки, вони тривають постійно.
От якраз таки про повітряні удари хотіла і запитати. За останні 11 днів було 500 російських атак ракетами і дронами. Так, він, ворог наш, дуже любить Одесу. Яка зараз взагалі ситуація в області і в місті? Тому що, пам'ятаємо, минулого тижня була взагалі надзвичайна ситуація державного рівня. Як станом на зараз? Пам'ятаємо, що і в місті Арциз сказали, що до 26 грудня не буде світла. Це майже там півтора тижні казали. Зараз потрохи повертається світло в домівки жителів, чи дійсно ситуація ще надскладна?
Ну, власне, зараз ви почули, можливо, як і наші глядачі, це пролунав відбій повітряної тривоги чергової. Відповідно, ворог намагається атакувати різні райони області, зокрема місто Одеса. Ціль одна – це енергетичні об'єкти, енергетичні інфраструктури, відповідно, промислова, транспортна, логістична інфраструктура, портова, припортова інфраструктура. Сьогодні відновлювальні роботи на Одещині, вони тривають. Поки що, на жаль, не до всіх електроенергія дійшла, як кажуть. Складна ситуація в Арцизі залишається, відповідно, тому що оці постійні тривоги, вони, звичайно, ускладнюють роботу енергетиків, тому що вони змушені припиняти, відповідно, до алгоритмів дій роботу. Ворог це теж прекрасно розуміє, тому і намагається там один-два шахеди починають літати, починають там атакувати щось, і, звісно, лунає сигнал повітряної тривоги. Відповідно, роботи припиняються. Але вони йдуть, я сподіваюся, що Різдво все-таки переважна більшість мешканців Одеської області буде зустрічати з електроенергією. Ну, власне, якщо навіть електроенергії не буде, то світло наших душ українських на Одещині, воно, звісно, все рівно зберігається і буде зберігатися. Бачите, символічно навіть це так сталося, тут ніхто нічого не вмикав.
У вас навіть символічно так засвітилося світло в автівці.
Як кажуть, можу показати свої руки. То, власне, так, ситуація дійсно вона складна. Що стосується там надзвичайної ситуації державного рівня, я думаю, ви знаєте, що на сьогодні, на жаль, у нас у морі з'явилися відповідні плями від соняшникової олії. Зразу хочу всіх попередити, це не нафта, це органічна речовина. Соняшникова олія, вона має розкладатися, звісно, хоча на сьогодні оця пляма, нагадаю, ворог влучав припортову і портову інфраструктуру порту Південний, там було влучання у контейнери з борошном, також резервуари з соняшниковою олією, багато її витікло, навіть вона була, ну, скажімо так, на дорогах, що машини застрягали, і було, ну, така річка з олії, насправді, все це, не дивлячись на передостороги, на там формували відповідні захисні якісь бар'єри, на жаль, потрапило і в море. Знову таки, чому потрапило в море? Тому що повноцінно роботи не змогли провести. Постійні тривоги, удари балістикою в тому числі, причому касетна боєчастина для того, щоб уразити щонайбільше людей. І, власне, на сьогодні витік у море. Моніториться ситуація, проводяться необхідні заходи відповідно. Реагує на це міська військова адміністрація, звісно, обласна військова адміністрація. Тобто всі задіяні структури сьогодні відповідно працюють. Працює сьогодні Одеський зоопарк, він приймає тих птахів. Одесити зараз допомагають дуже активно, у кого є можливість, тих пташок, які опинилися в біді, тому що, ну, зрозуміло, це все-таки олія, це така рідина і речовина, що птахи, ну, бачите, вони потребують допомоги. Ті, що...
Хочу щодо інших обстрілів по портовій інфраструктурі теж запитати, бо часу не дуже багато.
Так, звичайно.
Так, хочеться розуміти, чому саме постійно ворог б'є ледь не щодня по нашій портовій інфраструктурі, намагається таким чином, щоб ми не могли експортувати там наше зерно, нашу продукцію за кордон.
Тому роботи тривають, так.
Ось це основна їхня мета.
Ну, намагання зруйнувати так, я думаю, це і психологічний тиск на усіх наших компаньйонів, союзників по морю, партнерів по морю, які заходять до портів Великої Одеси, працюють. Хочу зазначити, що порти Великої Одеси працюють дуже ефективно, не дивлячись на стан війни. Відповідно, знову-таки, це змогли забезпечити сили оборони. Ми говоримо про військово-морські сили, відповідно, там про інші структурні складові, які звільнили відповідну частину Чорного моря від російської присутності. А, власне, ракетно-дронові атаки, звісно, з цього приводу відбуваються. Взагалі, на мій погляд, дві компоненти. Давайте згадаємо ще Мости в Затоці, в Маяках, відповідно, намагання відрізати українське Придунав'я від певної частини логістики, не створити острів, це неможливо зробити. Зразу треба всіх ну не просто заспокоїти, а пояснити, зробити це неможливо. Є інші альтернативні шляхи логістичні, які, можливо, по часових рамках трошки будуть довші. Повертаючись до складових цього терору, перше, власне, це терористична складова, знищення всього і все, що можливо, і відповідно друге – це психологічний тиск на людей. Тому що я сказав, це балістика, це удари дронами, це намагання створити панічні настрої серед одеситів.
Зрозуміло. Стосовно маяків, якраз таки хотіла з вами продовжити. Тут яка зараз взагалі ситуація щодо відновлення мосту, тому що була інформація в місцевих пабліках, що альтернативні маршрути зараз з Одеси до Кишинева – це 4 тисячі гривень за купе і 3 тисячі гривень за плацкарт залізницею, і не дуже безпечний варіант переправи човнами через Дністер 2,5 тисячі гривень до 10 тисяч доходить. То як зараз добираються, зважаючи те, що міст в Маяках, я так розумію, ще закритий?
Рух забезпечено, все забезпечено, логістика забезпечена, пересування людей забезпечено. Що стосується місцевих пабліків, давайте орієнтуватися все-таки перш за все на офіційну інформацію. Вона виважена і вона відповідає тим реаліям. Якщо хтось хоче спекулювати на відповідних труднощах, я думаю, що одесити, мешканці області можуть звертатися до військової адміністрації або міста, ну, звичайно, тут про область мова, до військової обласної адміністрації, реагування буде. Такі спроби спекулювати, звісно, були. Можливо, вони навіть десь проявляються. Але ми з вами говоримо сьогодні, маємо говорити про безпекову складову, це підсилення системами протиповітряної оборони наших теренів, відповідно. Знаю, що така робота зараз триває, певні процеси масштабуються, ну і, власне, в цьому також приймаємо участь.
Тобто, ще раз, можете сказати, що міст в Маяках ним можна пересуватися, ним можна їздити і не потрібно шукати альтернативні маршрути. Чи який саме маршрут?
Сьогодні треба орієнтуватися на офіційну інформацію, яка чітко говорить про те, що рух забезпечено в дві сторони.
Угу. Зрозуміло, тому що було багато інформації, що мост або поки міст не будуть ремонтувати, або поки не відкриють, або ще підлягає там відновленню і так далі. Зрозуміло, дуже вам дякую, тому що багато, знаєте, дійсно і місцевих жителів, одні пишуть одне, інші вірять в друге, тому потрібно розуміти, яка справжня ситуація. Тобто зараз немає ніяких основ вважати, що людям з Одещини, Одеси потрібно евакуюватися, що ситуація настільки погіршується, що неможливо залишатися ні в місті, ні в області.
Ну, про евакуацію взагалі мова не йде. Я не розумію, хто розповсюджує ці чутки. Це робота на російського агресора. Саме російський агресор хоче вкинути таку інформацію, як бачимо, вкидає для того, щоб створити панічні настрої. Панікувати не треба, треба реагувати на сигнали повітряної тривоги, якщо вона лунає. Оце найголовніше. І не панікувати, не намагатися скупити в магазинах все те, що є сьогодні, і більше, ніж достатньо, на мій погляд. Треба подивитись на Одесу, треба подивитися на інші регіони, де люди готуються до Різдва. І абсолютно, кого є можливість, правильно роблять.
А краще готуватися до Різдва і дарувати свої, скажімо так, подарунки, донати нашим захисникам. Це буде, мабуть, найкраще, так.
Оце найголовніше, так. Оце найголовніше, так.
Тому що це наша основна гарантія безпеки. І в вашому обличчі дійсно я дякую нашим захисникам. Вітаю зі святвечором, з прийдешнім Різдвом, щоб дійсно хочеться, щоб було світло, тепло в наших домівках і в першу чергу, щоб всі рідні були живі та здорові.
Дякую.
Дуже вам дякую за цей ефір, що сьогодні змогли долучитися.
Дякую вам. До зустрічі.
Нагадаю, що сьогодні в ефірі був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Дуже дякую.